Лот стоковий, чоловіча футболка, 18,7 кг. Футболки брендів Livergy, Gap, Benetton, також є інший мультибренд. Розмірний ряд хороший, є багато великих розмірів. Також є S і M, але їх менше. Серед Livergy є базова футболка і футболка Polo з комірцем. XL, XL, також XL. Це також дві футболки Livergy. Сорочка Craghoppers, це є англійський бренд, якісний, хороший, великий розмір. Футболка чоловіча Gap, вона є в різних розмірах і різний колір. Чорний, синій, голубий. Також ще є маєчка Gap. Ще одна є, так. Капа. Поло футболка є поло з коротким і капа поло довгий рукав. Хороша, якісна. Loaded. Це з принтами футболочка. Вони є переважно фіолетовий колір. І одна біла.
І тут футболка італійського бренду Altitudine. Їх є багато різних, всі базова моделька, багато різних кольорів. Ну, кожен розмір видно на етикетці. Так, тут бренд Benetton. Хороший якісний бренд, футболка чоловіча. Це все Benetton.
То є.